Побувши декілька днів в Італії, багато чого починаєш розуміти, роздумувати над життям, дивишся на багатих людей, як вони живуть, насолоджуються життям. Мій друг, який тут вже живе декілька років, розповів мені історію про те, як один дідусь перед смертю на старість років купив собі Феррарі за 1 000 000 євро. Ну, наскільки ми знаємо, це класна машина, але <laughs> ну класно, купив Феррарі, ну поїздив ти там перед смертю. Ну а що далі? Життя твоє закінчилось і все. Буває, бігаємо, бігаємо за тими матеріальними цінностями, хочемо знайти в цьому якийсь спокій нашій душі, але Ісус каже, що життя людини, воно не залежить від її достатку. Да, ну, з одної сторони, класно мати гроші, там, я люблю дуже подорожувати, світ бачити, спілкуватися з різними людьми, отримувати якийсь культурний обмін. Але спокій душі я реально отримую тоді, коли я виконую Божу волю на цій землі, коли я спілкуюсь з дітьми, от їжджу по Україні, проводжу лекції, я реально від цього отримую задоволення, і я розумію, що я не прожигаю своє життя надаремно. Це набагато для мене круче, чим їздити на Феррарі, там, прокачати пару сотень тисяч дітей, щоб вони змінили своє життя і на старість років сидіти собі на гамачку такому під оливковими деревами і розуміти, що ти своє життя не прожив надаремно, що ти не просидів своє життя на дивані, а що ти залишив після себе добрий слід на цій землі. І це дійсно радість. Читаючи Слово Боже, я знову ж таки пригадую, що в Євангелії говориться в посланні до Тимофія, апостол Павло каже, що великий же зиск то благочестя і задоволення. На російській мові «великое приобретение быть благочестивым и довольным». Тобто бути порядочною людиною, благочестивою і довольною тим, що ти маєш сьогодні. Бо ми не принесли в світ нічого, то нічого не можемо й винести. Як в одній з моїх пісень, що з пустими руками в цей світ прийшов, з пустими підеш. Ну, це в Біблії написано. Ми приходимо в цей світ нагими, без одежі. І ми не заберемо з собою ні одежу, ні Феррарі.
Грошолюбство – то корінь усього лихого. А як маєш поживу та одяг, то ми задоволені будьмо тим. Маєш одежу, маєш їсти, будь задоволений тим. А ті, хто хоче багатіти, упадають у спокуси та в сітку, та в численні нерозумні шкідливі пожадливості, що втручають людей на загладу і загибель. Бо корінь усього лихого – то грошолюбство, якому, віддавшись дехто, відбились від віри і поклали на себе великі страждання. Чому багато так війн? В більшості випадків це гроші, <laughs> нафта. Але ти, о Божа людино, утікай від такого, а женися за праведністю, благочестям, вірою, любов'ю, терпеливістю і лагідністю. Ось до чого нам, християнам, потрібно стремитись, до чого нам потрібно, чого досягнути. Терпеливим бути, лагідним, благочестивою людиною, яка є світлом для цього світу. Корінь усього лихого – то грошолюбство.